Всім привіт! Ви на каналі Устимко-шоу. І сьогодні я буду грати у Майнкрафт. Поїхали. І я граю на хардкорі. І пігнали! Що зараз я здобуду цю скриню. Все. І оп. Все. Там тато. Там кузні. А коли я залутав дві кузні, я маю йти добувати кругляк. Прощай, старенька. А тепер я йду за сіном. А тепер гайда добувати дерево. Тепер це все можна скрафтити в дошки. Все, тепер я йду спати. Вкус перекус. А тепер я зроблю маленьку ферму. Water Drop Pro. Water Drop Pro. А тепер я зроблю будинок. І ось що мені вийшло. Коробка. <laughs> Але зійде на ці всі виживання. А на тому відео буде закінчуватись. І ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки і пишіть в коментарях, що би ви хотіли, щоб я зняв. Па-па!